Містере Белфорд?
My name is the Plague.
Мене звати Плех.
Містере Плех, з мережею відбувається щось дивне.
As in what you...
Що саме, безталанний технознавцю?
Бухгалтерський підкаталог Гібсона збито. В оперативному режимі працює лише одна людина, а об'єм роботи виконується за десятьох. Гадаю, у нас тут хакер.
Okay.
Так, нам потрібні докази того, що ми тут були.
Yeah.
Так.
Garbage. Okay, give me garbage.
Сміття. Добре, давай сміття. Щоб я здох.
Копіювання файлу сміття. Не бійся.
I.
Я тут.
Я визначив хакера. Він у двадцять третьому терміналі.
Ходімо у двадцять третій, подивимось, що там таке.